Всім вітання! Після довгої, дуже довгої перерви ми починаємо знову записувати відео, подорожувати трохи, наскільки це можливо.
O, jakie bajoro nawet nie wiedziałem.
Зараз вже травень, яке то сьогодні вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося неподалік від нашого Сент-Хелен-Сур-Ісер.
O, tam masz, zobacz.
І приїхали ми до замку. Як ten замок ся назива?
Milan.
Міоланс. Не знаю, от ми в такому цікавому місці. Тут лавочки, столики. Ага, Міоланс, дійсно. От. Міоланс.
Lac de Anin.
Е, тут парк е, природи, <laughs> я так розумію. А тут парк стародавньої архітектури. Е, це замок, його, е, от він так намальований, цікаво, але його дуже гарно видно здалека. Е, замок, е, ну, фактично почав будуватися у одинадцятому сторіччі, закінчився у шістнадцятому, ну, е, не знаю, там, чи то він існував до шістнадцятого. Ну, тобто такий старий цікавий замок. І замок цей знаходиться під ось такою горою. Ось скелястою горою, цікавою, класною горою.
La, la, Le Château de Milan.
Лише то де Міолан. Хіба Міолан?
Idziemy zobaczyć. Milan. No okej, a tu coś jeszcze.
Co tu jeszcze?
Le Ballada. Tematico. My jesteśmy Saint-Pierre de Albin Bigny.
To ja. Угу. Е, ну, тут, коротше, місцевість.
Les Moulins. Tu jesteśmy.
Угу. Окей. No i fajnie. No to co, idziemy?
Idziemy zobaczyć, ale zobacz jaka góra.
No, góra fajna.
No nie. Może wezmę ten. Trochę zrobię.
Dobrze.
I ty mnie nagrywasz.
No.
No nie wytrzymię.
Co tutaj jest?
Od dziesiątej do dwudziestej.
Rue de Château. To ulica Zamkowa. Rue de Château.
No to tak, a tu Château de Milan.
Ну і ось ми підходимо до замку Шато де Міолан. Чи якось так воно називається.
O, zobacz.
Zaśnieżony zamek.
Co zobaczyć?
No patrz.
A, zasnieżony, no bardzo ładnie.
Zaśnieżony zamek.
Bardzo ładnie wygląda.
Idziemy, weź go tutaj teraz.
No, ось так він виглядає.
Ja.
І ми наближаємося.
O, a tu kotek, widzicie?
Co tutaj? А, коти. Наближаємося до нього.
Jakieś stare chałupy.
Да. Зайшли ми на територію замку.
Tam zobacz.
А, якийсь герб, напевно, родинний.
A no mury niemieckie, bo tamte są te strzelnice.
Ну.
Niczym te. Ogienie, ale fajnie. Jaki wielki klucz tu musiał ktoś mieć.
To chyba klucz.
<laughs> Nie no, świruję. O, a tu widziałeś? Można. O kur... O, jaki ogromny.
No. Великий замок. Зайшли на територію. Вхід, до речі, абсолютно безкоштовний. Можна собі гуляти, ходити скільки хочеш. І це там? І це там єсть?
No to chodź wejdź.
Так, заходимо. Незрозуміло, куди ми тут заходимо.
No, wieża.
Опа! А, це вежа.
O.
Ось так вона.
<laughs>
<laughs> Така собі кімнатка у вежі. А це ні?
Tu dziewicę zamykali.
О,
<laughs>
niegrzecznego faceta Piotra.
Nie wolno.
Просуваємося далі.
Nie wiem, czy kasować nie trzeba będzie.
Ну, zobaczymy. Тут, тут же.
Kurwa, ja nie wziąłem portfela.
Ну, я мам там свій там. А тут же вхід безпосередньо в приміщення.
Nie.
Не знаємо, чи це платний, чи це не платний. Зараз побачимо.
Czyli dziesięć euro.
Ile?
dziesięć euro. To co, idziemy?
A nie chcesz?
Chcę.
Ja też, ja też chcę, po to tu przyjechaliśmy.
Przyjechać. No to pójdziemy. Коротше, вхід десять євро. Так, ми зайшли. Нам сказали йти в цю сторону. Тут ось така, такий коридор. А тут ось таке віконечко. Ось так там такий вигляд з нього.
O, tutaj jest większe okno, chodź tu zobacz.
Цікавий. Каже Петро, що є там більше вікно.
Przez to bym się przecisnął, chociaż głowy bym nie przecisnął.
Що ти там заглянеш?
No zobacz.
Ага, дійсно трошки більше вікно. І на якусь таку цікаву стіну воно виходить. Ну, вау, таке дійсно, дійсно гарно тут. Гарно, і не шкода заплатити двадцять євро за вхід. Окей, let's go.
A co ten gość mówił?
Może będą jakieś, e, czy to zajęcia, czy to coś, czy tam jakieś, jakieś coś będzie tam. O czwartej i o piątej, ale my chyba, no my nie mamy takiej aż dużo tej.
A która godzina? O do czwartej mamy.
No do czwartej mamy.
To o czwartej, a to, ty, ja nie wiem, tam idziemy czy tu?
Może tam, a tam co?
No nie wiem. O kurde, to chyba najpierw tam trzeba iść.
O, ого! О, вау!
Patrz ty, ale żyli, co?
О, класний замок, такий старий і так гарно зберігся.
Kuźwa. To ja nie wiem, to idziemy tam na górę?
Реальна подорож до середньовіччя.
No bo zobacz, że to, to nie, nie cegły, to jest wszystko z kamieni.
No. Prawdziwa podróż do średniowiecza. Tak?
No, a nie?
No.
Nie wiem, chodźmy na razie tu, najwyżej się wrócimy, bo tam do góry trzeba iść.
No, chodź.
Chociaż może najpierw do góry, ja nie wiem, on coś mówił, lew, coś tam.
No ja nie, no idziemy tutaj już, a tam zobaczymy. Może wrócimy naprawdę. Клас, шикарний замок. Ну, як і ходімо, так ходімо. По такій ось гвинтовій, е, гвинтовому цьому ми зайшли. Debut de la visite, to tak, tutaj początek wizyty. Początek wizyty, to czyli...
A tam?
A ja nie wiem. Ono mówi tak, widzisz strzałka do...
Ale to chodźmy tu.
O Boże. No chcesz iść tak jak trzeba, a idziesz jak byle jak. O, нам відкриваються ось такі види, краєвиди. Ох, гарно.
O, wikingowie, to ja.
Де вікінгове?
No, no zobacz.
О, і ось така хмура прийшла. Хмара класна. Гарно тут. Дуже-дуже гарно.
Bonjour.
Нібито в такі часи люди мали таке ось вбрання. Мали вони його чи не мали, ну таке собі вбрання.
No tak to
Après, c'est vrai que nous en France, dans l'histoire
O, zobacz. No. Włócznia jaka. Tu do góry było.
ils ont quand même permis les échanges commerciaux, commerciaux pardon, entre les États abbassides.
Ja tu założę i będę z nią tam stał.
Ну то й залуж.
Widziałeś? Czekaj, ktoś wyskoczył z butów. <laughs> Z ciuchów. Chodź, zobaczymy na murze. O, mieli kaplicę nawet, zobacz.
No mieli kaplicę.
O, o kurwa. Ale mieli widoki, co?
No.
Zobacz, jaka tamta chata musi być stara, tamta.
No, stare na pewno. Ось такий краєвид відкривається з тераси замку.
O, i za chmury latają. Na górze. O, kurde.
Ну, капличка. Ну.
To to wejście, to my musimy iść tam.
Зовнішній дворик. Ну і dobrze, że wyjście.
To jest...
Po prostu chcę zobaczyć, chcę nagrać. Tutaj fajnie.
Znaczy, ten dworek nie ma wejścia nie?
Старий фонтанчик. Ну, шкода, але то ж пізніша якась конструкція. Ось така гарна, гарна місцевість. Тут закрито, напевно, тому що є ризик обвалу.
Tu tarasy takie.
Але тераси прекрасні. Та на гору такий. Ну, колись давно, тисячу років тому, наші предки насолоджувались подібними краєвидами.
Tak, szkoda, że tam wejść nie można, tam są schodki.
Ну, шкода, ну, але там, widać, że, widzisz, не вольно там. Квіти красиві там цвітуть.
No, tam mieli jakiś stawik, ale...
Такий дворик вставік на файні.
Tu, tu dworek lata.
А там щось відбувається.
No to chodźmy.
Зараз підемо подивимось. Ходь, ходь, та вейць там.
Walczą tam. No?
Може. Яка собачка.
Tam przejściówka była. No.
А, це там те місце, де ми були.
O, parle no, parle français, polonais.
Ah, sorry. Speak little English. Sorry.
Little English, oh.
Little, little.
No. Widzisz?
<laughs> О, бачимо, що відбувається.
Nie pa.
О, середньовікові бої. Як це? Нагривам, нагривам. Це називає? Реставрація. Реставратори.
Walczą tam. Możesz powiększyć to.
Ну.
Przybliżyć, oddalić.
Ah, vous qui rêviez tous d'aventure. Alors, on va faire un nouveau jeu. Vous pouvez, vous pouvez partir. De l'autre côté, je vous oublie deux minutes. Hop. Allez-y.
Chodź.
Заходимо. І зараз будемо дивитися зблизька.
Allez, est-ce que quelqu'un connaît Loki? Ça vous parle? Loki, un des dieux des Vikings, un des un dieu très sombre. C'est le dieu de la fourberie.
C'est un gentil ou c'est un méchant? Tu sais que je suis le premier à avoir fait ça.
Або футбол?
À avoir buté, le- tu sais, dire sans honneur et buter un gars avec quelqu'un. À l'époque, c'était à Lons. Et le gars, il m'a dit non, je fais si, non, et tout. Bah, il va voir la blague, j'ai dit ferme ta gueule, c'est sans honneur, t'es mort.
Ah bah, il n'y a pas de gagnant.
T'as buté un trente ans.
Bravo.
Ouais.
Ça se fait pas?
Bien sûr, ça se fait, c'est sans honneur. Soit tu fais un serment d'honneur et c'est avec honneur.
А,
O kurde, zobacz.
ще одна обсерваційна. Чи такий балкончик, чи тераска новенька. З видом на гору. З видом на...
No zobacz, tam komnata była, tak?
Ну,
To pod dachem musiało być, wiesz, takim spadzistym.
напевно,
Tam też była komnata, czyli
певне, що це хатки є ще з такого з часу, що і замок тут.
te tutaj, tamte?
Ну.
No też mi się wydaje.
Tam ci jeszcze wyżej od zamku mieszkają.
No. Niby to można na ту вежу залізти. Зараз спробуємо.
No to zaraz tam pójdziemy, zobaczymy wszystko wtedy z góry.
Угу.
Ale chodź. Martusia się boi wysokości. A my tylko tak o.
Jestem. Ale fajnie tutaj. To nagrywa, nagrywa się czy nie?
Zobacz. Tak. Zobacz, posadzka o... o.
To nagrywa się czy nie?
Tak, o, jesteś.
No jak się nagrywa, to trzeba jego normalnie trzymać.
Ja, weź tu zerknij.
Nie chcę tam zerkać, boję się wysokości, mówię.
A zobacz, jaka tu roślinka.
Eee, jeszcze.
Ale zarąbiście.
Mm. Mm. No, гарно.
Ale zobacz, teraz tam coś jest, widzisz tam, tam, tam.
Widzę, no.
Tam coś jest, widzisz?
Jest. Jest.
Tam coś jest, widzisz tam?
Tam nie widzę.
Ale tam coś jest, takie jasne.
No może, no.
No.
No dużo wszystkiego fajnego tutaj, tak, Piotrek?
Ty zobacz, tu jest niby Grand Arc, tak?
No.
Tu, bo my to widzimy tam stan.
No Grand Arc, no.
A zobacz tam.
Aha, tam też góry, na pewno jeszcze wyżej od Granarka, no.
Jeszcze wyższe, bo zobacz ile śniegu.
No.
No.
Też tam można pójść.
<laughs>
<laughs> A tutaj taki widok.
Ale tam jest jakiś budyneczek, zobacz.
No ja widzę. Трошки себе, я тут змінила імідж, но то не важливо. Так.
Ale idziemy tam, zobacz.
No idziemy. Fajnie tam. Byliśmy tam, na górze. A тут такі середньовічні палати. Палати. O, i co tam mamy? O, dawaj wyjdziemy. Tam coś fajnego.
No to wchodź.
O, no, fajnie.
Gdzie jest?
O.
Aussi de la vaisselle.
Tak wygląda średniowieczne приміщення.
Ça, les cordes à boire, vous oubliez, pas du tout ça du tout. Dans des poteries en terre cuite, ou sinon pour les plus riches,
А ми рухаємося далі
Tutaj była komnata normalnie, bo tu był kominek. No.
і йдемо до середньовічної такої палати, зали, не знаю.
No. Tu był, tu był kominek.
Тут був камін.
Tam jeszcze coś było.
Коротше, щось тут було і тут жили. Житлове, по суті, приміщення. Попробуй прогріти його, це приміщення.
My się tam do góry możemy.
Ну.
A tu kurwa jakieś drzwi były.
Насправді цікавий замок. Ось такі були петлі, не знаю, петлі, не петлі на двері.
Pa. Kurwa ty. O ja.
Двері були тут добротні.
Zobacz. Dwie do góry, jedna na dół.
Добротні.
Nigdy byś nie, nie wyważyła tych drzwi.
No. I gdzie idziemy jeszcze?
Tu. I tam później drzwi.
No, okej. No, idziemy. Теж достатньо гарний такий внутрішній дворик. Йдемо далі.
Tu nie ma wyjścia. No. O, i tu też był kominek. Tu też coś będzie.
Якийсь теж був. О. Ну і ще одна. Одне, ще одне житлове приміщення.
Bo tu też był kominek.
З комінком.
Kojarzysz?
Навіть якимось гербом
No.
фамільним.
A tam co tam jest? Trzeba latarkę zaświecić.
Може, то була якась...
A nie, o, sralnia!
О, а це туалет. В середньовічних замках були туалети.
Sralnia! O, i leciało na zewnątrz, chodź zobacz.
Абсолютно. Ну і куди летіло?
Nie?
Куди летіло? А і летіло.
W dół, komuś na łeb.
Ну і летіло з замку кудись вниз.
<laughs>
Ось таке нехитре розв'язання каналізаційне. Ну, цікава конструкція. А важливо, що не, не замисловата і можна було собі.
A, a zobacz, jeszcze są pręty, żeby nikt nie wszedł tędy.
Ну так, так, і через дирочку не можна було влізти.
Ось така історія. Тут може якийсь.
Ale widzisz, mieli komnatę i od razu sralnię.
Ну так, і нормальні жили собі, ні? Якісь рицежі чи там.
A ja nie wiem, kto tu żył.
Ну, то може жив який пан.
O, a zobacz, a tu trzy do góry.
Ну.
A może jakaś pa...
А може пані жила?
Może mademoiselle jakaś.
Ну, може, мадемуазель.
Zamkn zamknięta w wieżyczce.
Ну, може. <laughs>
Sralnię miała pod ręką.
Ну, czyli dobrze. Так що конструкції середньовічні були доволі продвинутими. Зараз прийде. Досліджуємо ще приміщення. І тут, швидше за все, була якась палата офіційних прийомів чи щось таке. Е, велика така. Тут зараз щось готується, можливо, буде якийсь майстер-клас чи лекція. Але взагалі-то гарне таке цікаве приміщення, велике. Можливо, тут відбувалися якісь офіційні прийоми або ділові середньовічні зустрічі. Так. О, файне. Ну.
No, tutaj mógłbym mieć ten.
Ось такий вигляд на Гранарк і на інші гори.
Tutaj mógłbym mieć ten. O!
Ти би хотів тут мати спокій?
Tak.
Малютки такі?
No. Kurde, ale zobacz.
No, tutaj może był jakiś malutki taki, nie wiem, pokój, pokoik albo coś.
Nie, no to była chyba wieża obserwacyjna.
No może. Ось такий вид відкривається з цього замку, а ось стіна замкова, замковий мур.
Tu strzelać można było, opa. Tu można było strzelać. Ty, to dzisiaj chyba tylko płatne jest, czy jak?
No ja nie wiem, czy tutaj dzisiaj, czy jak, czy kiedy. Może i dzisiaj.
Ciekawe, że
Ale fajnie, no.
tam znowu coś jest.
No jest. Ось така краса неймовірна.
Wszędzie w tych górach gdzieś coś jest.
Ми йдемо далі. Спочатку, напевно, вверх.
O, ale na dół można. A to to jest to przejście.
То chcesz на dół?
No chodzę zobaczymy, co na dole, a potem na górę.
No chodź. Так. Йдемо вниз по гвинтовій драбинці, по гвинтовим сходам.
O, o, sralnia się.
Вірніше.
Sralnia jest, widzisz? Następna.
A ciebie to sralnie fascynują.
Так, ну воно насправді цікаво виглядає. Ось ще один туалет. Така собі вбиралинка достатньо комфортна. Навіть як по нинішнім, як по нинішнім міркам. Собі ходиш, ходиш, заходиш, робиш свою нужду і виходиш.
Leżysz?
Ну, файні. Ще одна зала, ще одне таке приміщення цікаве.
Wow.
А тут старовинні написи хіба. О. Не знаю, чи це аналог старовинного графіті, чи що це, ну, такі от написи їх бережуть.
To chyba jakieś stare, co?
Ну, старе, очевидно, що старе.
Może ktoś tu siedział.
Nie, nie wiem.
W bloku.
Niepodobne do...
Ty, ale tu kominek też jest, widzisz?
Zaraz zobaczymy.
No. Tu też palili.
Так, якось воно не дуже фокусується.
Żeby ciepło było.
О, сфокусувалося. Відео. О, класно, цікаво воно виглядає. А де комінник? Ага, ну да.
No to jest kominek.
Так, є.
No i sralnia, idzie.
Widziałam.
Dobra, idziemy na dół jeszcze.
Таке вікно.
No, a tutaj nie widać nawet, gdzie to leciało. Może zatkało kakao. <laughs> Ale zobacz, przewietrzenie było, kurwa.
No, no było.
Jak się, bo tam nie było.
To co, idziemy jeszcze do, do...
No do dołu, no zobaczymy co dalej. Resort, to co to znaczy?
Nie.
Za, oświetlenia tu nie ma, jasne jest, nie?
No teraz jasne.
No tam jeszcze jest jakieś pomieszczenie, czemu nie idziesz?
O. Не знаю, куди ми йдемо.
O, a to też bidet?
О, ще одна кімната.
No, ale zamurowana sralnia. Ale też ma.
Але знову таки туалет. Ось так, теж житлове приміщення, судячи з усього. З коміном, з туалетом.
No, no, kominek też, ale już taki pół, taki słabszy trochę.
Таке просторе, просторе приміщення.
Taki.
Слабше, не слабше, але...
Ale tu nie ma wyciągu. Nie, jest.
Але zobacz яка...
Taki mały.
Але zobacz яка...
O, mo- można było sobie posiedzieć.
No, można było posiedzieć.
No. Bo to jest, zobacz, jakie wysiedziane.
Chciałbyś тут... Chciałbyś tutaj żyć?
A co, to źle?
Nie, <laughs> nieźle.
Tam by sobie ognisko rozpalił, co?
No, no fajnie.
Fajnie jak cholera.
No.
Zobacz, jaki wielki pokój.
No wielki.
I sralnia jest obok.
No i sralnia, co ważne.
Так що така собі жила спальня.
Ale drzwi są. Widzisz? Zobacz, jakie te tu, tu zrobione, to tu na prosto.
Ну, хіба то нове, стилізоване.
Nie, tak, tak. A to też nowe. To też nowe.
Стилізоване під старе.
To.
Так.
Oj, wątpię.
On va au purgatoire.